Друзі, вітаю! З вами знов Оксана із Одеси. Ще сьогодні дістала ось з холодильника баклажани. Вірніше, я вчора їх витягла з морозилки та поклала у холодильник. Вони розморозились. Я їх ще заморажувала восени також. І ось я просто цього разу я вам вже рецептик показувала засолки баклажанів, а це вже трішки інший рецептик. Я взяла, порізала пластинками часничок та поклала ось усередину, бачите? Туди поклала ось лавровий листочок, гвоздичку та духмяний перчик. Порізала по зубчику часника у кожний баклажан. І ось так переклала. Ось. І так всі зробила. І так тісненько їх склала ось у миску. І також набрала фільтрованої води літр і додала уже цього разу 2 ложки солі, бо минулого разу вони мені були дуже малосольні, тому я хочу трішки більше солі спробувати. І цього разу 2 ложки. Розвела ось у воді, ще он не до кінця вона розтанула сіль. І зараз вона розтане повністю, та я заляю свої баклажани цим розсолом, покладу зверху тарілочку та пляшку з водою, щоб був невеличкий гніт. Не дуже велику, десь літрову, не дуже тяжку, а ні, навіть не пляшку я покладу. Минулого разу я ставила, в мене така є важкенька чашка. Важкеньку чашку поставлю зверху і на 3 доби, 3-4 доби. Щоб скуштую, коли вони заквасяться, тоді складу їх у холодильник прямо з цим розсолом, щоб вони в розсолі стояли в холодильнику. Минулого разу я вилила розсіл, але цього разу хочу залишити в розсолі. І буду їх по одному там діставати, різати, додавати петрушечку та поливати духмяним маслом домашнім соняшниковим. Ось і все. І дуже смачно. Так що готуйте. До побачення, па-па!